Ви почули від лікаря діагноз коксартроз першого або другого ступеня, і здається, що суглоб вже зламаний, і попереду лише операція, милиці, біль і втрата свободи. Моя думка – це не вирок, а попередження. Це не кінець руху, а момент, коли прийшов час брати відповідальність за своє тіло. Я бачу людей, які приходять на межі, коли вже боляче сидіти, боляче вставати, а суглоб відмовляється працювати як потрібно. І часто вони шкодують лише про одне – що не почали діяти раніше. Що таке коксартроз насправді? Коксартроз – це не руйнування з першого погляду, це повільна, але поступова втрата еластичності та амортизації в кульшовому суглобі. Уяви, хрящ поступово зношується, суглобова щілина звужується, м'язи навколо слабнуть і тіло починає економити рух. Виникає біль, а з болем і страх рухатися, а зі страхом ще менше руху. І ось тут ми вже йдемо в мінус. Але хороша новина. На початкових стадіях ми можемо це загальмувати і ще і як можемо. Що реально працює? Рух, але правильний, дозований, стабілізуючий. Це не фітнес і не марафон. Це системна робота над собою. Це вправи лежачи без осьового навантаження. Це робота з м'язами, які підтримують та стабілізують суглоб. Так, це не звучить епічно, але повір, п'ятнадцять хвилин на день і ти вже в команді свого тіла. Тепло, кровообіг, турбота. Коли суглоб теплий і кров тече вільно, тіло саме намагається відновити себе. Тут на допомогу фізіотерапія, текар, лазер, масажі, теплі ванночки, тейпи, парафін. Це ніби як спа для суглоба, але з лікувальним ефектом. Навантаження в міру. Не тягати тяжке, не бігати по сходах, але й не сидіти без руху. Це про баланс, про економне ходіння, велотренажер, плавання та вправи в воді. Це не слабкість, це мудрість. Тут мета не повернути суглоб у стан вісімнадцятирічного, а зупинити прогрес, зняти біль, повернути рухливість та комфорт. Головне – це перемкнутись у голові. Не жити в парадигмі «мені вже нічого не допоможе і попереду операція», а навпаки, я ще можу, якщо зроблю правильні кроки. Це як гальмування на слизькій дорозі, не різко, не панічно, а поступово, з холодною головою, з розумінням механізмів, з підтримкою фахівця. А суглоб, він ще побореться за тебе. Я створив телеграм-канал «Коксартроз», де зібрав багато корисної інформації, як зняти запалення, фізіопроцедури, які біодобавки приймати, що їсти та відеоінструкції з вправами. Чим раніше ти почнеш, тим більше в тебе шансів зберегти свій суглоб, без операції, без страху кожного кроку, без залежності від таблеток. Напиши слово «коксартроз» мені в повідомленнях або в коментарях, і я надішлю посилання на канал.